Всім доброго дня! Маємо такий чудовий шматочок підчеревини. І зараз ми його розріжемо на однакові три шматочки, мабуть. Замаринуємо і будемо запікати у фольгі в аерогрилі. Уже пробували, виходить дуже смачно і набагато простіше, ніж, скажімо, в духовці. Кладемо чесничок, бачите, у нас заморожений. А як зробити такий чесничок, я лишу посилання на відео в описі під цим відео. Добавили солі. Бачили скільки? 3 чайних ложечки. Отака приправа до шашлику. Там гарний набір трав. Обов'язково червоної паприки. Так як воно буде замотано в фольгі, то в чому плюс? Оці всі приправи, вони не будуть горіти. Так, наприклад, якщо б вони в духовці були, сало, коли відкрите, гірчиця, геть трошки гірчиці такої. А так воно в фольгі буде гарно виглядати і аджика кавказька гостра. Потім у нас є така ось ще приправа в тюбіку і соєвий соус. Перемішуємо наш маринад. І отак хорошенько обвалюємо там, чи обмазуємо ним наші шматочки підчеревини. Гарненько такий легенький масаж. Все, наше сало, бачите, в маринаді. І зараз півгодинки постоїть просто на кухні, а потім ще на 1,5 години до холодильника. І цього часу буде достатньо, щоб маринад просочився по всім кусочкам. Салко промаринувалось, бачите, який гарний вигляд має. І зараз порізали так слайсиками чесночок, там селера, лавровий листочок. Зараз будемо заматувати в фольгу. Взагалі це дуже хороший спосіб. Вже відпустка якби добігає кінця, на роботу щось треба брати, якийсь перекус. Це набагато краще, чим ковбаса непонятно з чим. Непонятно з чого зроблена. Таке натуральне.
Так, вкладаємо його на фольгу. Перекладуємо листочки селери, лавровий листочок, прямо між шматочками. І часничок отак порізаний слайсиками. Замотуємо в фольгу. Так, отак хорошенько замотали його. І ложимо в ємність для аерогриля. Ставимо на 1 годину і температуру 155 градусів. Пройшла година. Зараз будемо доставати сало і покажемо, що в нас вийшло. І пішла в нас розпаковочка. Ну, уже запах просто, ну, я не знаю, як. <clears throat> Дивіться, яке воно. Бачите? Ідеально. А на смак вже пробували так готувати. То можу сказати, що це просто найкраще. Дивіться. Зубочисточка. Перевіряємо. Все ідеально. Дивіться, без жиру. Геть нічого не витекло, тому що було в фольгі. Нічого не згоріло. Навіть дивіться, оцей, як воно, трава оця. Селера, бачите, зелена лишилась. Часник не згорівший. Тобто все воно віддало свої смаки. І все. А тепер ставте вподобайку цьому відео. Робіть репости, діліться рецептом. І в кого є така штука, як аерогриль, знайте, що ви можете робити отаке смачне сало. Ну, у нас підчеревина. Таке жирок там натопився, жирок можна злити.
Як ковбаса домашня.
Акуратно, да. Так, як ковбаса домашня. Всім дякую за перегляди. Хто не підписався, підписуйтесь. Хто не поставив лайк, ставте лайк, пишіть коментарі. Може, хтось пробував так робити, щось ще додати треба. Може, щось прибрати. Ну, оце це просто не рецепт, а просто супер-мега бомба. Смачного вам!